Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео, реальна фраза від юриста. А, почали масово депортувати українців, принаймні з Польщі, також знаю, з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось, якийсь прецедент, десь перевисив швидкість, там бичок не там викинув, а, щось там десь вкрав чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще. Беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону, відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків, ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео, воно вам знадобиться. Отже, увага, ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пірдаляє, чи а, все, вам депортація, так ви маєте сказати, це дуже важливо, запам'ятайте собі, запишіть. Оце у вас просто на руці має бути написано: я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, неважливо. Тобто по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини і так далі, а в Європі воно, в принципі, зберігається. Тобто тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони самі, особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи, чи так далі, вони цього дуже бояться, публічних оцих всіх речей. А, я, по-перше, дуже радив би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Того я вам всім і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачані якісь сторінки, е, і ви, вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Отже, якщо вас ловлять і починають таким щось непонятно чим займатися, бо вас не мають права депортувати, не мають. Але реальні вже випадки є, їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прям вивозять до кордону і все, і завозять в Україну. Все, типа, чао, йди там а, воюй. Понял? Вам потрібно сказати, я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, Німеччині, Нідерландах, Італії, неважливо і так далі. Тобто зараз максимально гостра ситуація в Польщі. Як би ми не питались миритися чи щось робити, чи знайти спільну мову, не виходить. Тобто всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі. І я думаю, що нормальних роботяг її не будуть виганяти, хоча в нормальних роботяг вже повідправляли і так далі. Тобто вони дуже не розбираються. А, хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримуємо Україну, Україні треба допомога, що ми проти. А, Навроцький же ж виступив проти цих двадцяти восьми правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору і так далі. Тобто зараз, в принципі, наратив на підтримку Польщі, але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут. І вони її слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. От. І ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. І а, у них бік ідея. Все, українець передаляє на Україну. Нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке починається. Що ж сказав цей? Боже, я забув, як його зовут. Генконсул там. Каже, все, нехай Зеленський зробить так, щоб українці не їхали в Німеччину, а українці залишались в Україні. Нехай забезпечить їм це. Коротше, якийсь оторваний від реальності, хай приїде, гляне, що взагалі в Україні відбувається, глянемо, як він потім буде розмовляти. Але отакі наративи зараз відбуваються. Тобто економіка Європи тріщить по швам. Вони всі думають, що ми тут <laughs> забираємо їхні гроші, покупаємо собі там машини, квартири, живемо розкошно на їхні гроші. Коротше, отака от історія. І а, все, запам'ятайте цю фразу. От якщо це станеться, А це, на жаль, відбувається вже. Поняли? Якщо я раніше казав, що це ось буде і так далі, а хтось писав, що ти паніку наганяєш і так далі. А, будь ласка, от це сталося. Я ще рік тому про це розказував, що будьте обережні, зараз вже це факт. Все, запам'ятаю фразу "повторение мать учения". Я хочу, включили камеру, пряму трансляцію, себе знімайте, їх же там нельзя знімати, правоохоронні органи, себе знімайте, поняли, на фронтальну камеру. Кажете, я вас не знімаю, я себе знімаю, просто я за життя своє хвилююсь, я себе знімаю. І от я вам заявляю, що я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Все, понял? Других варіантів нема. Кричать, там щось біжать десь і так далі, бесполезно. Вас просто свяжуть, посадять і, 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 і все, понял? Це вам не в Україні, це в Україні там ще можна поставити права покачати, а покажіть документи, а розкажіть, яка постанова і, і, і так далі. Поняли? Тут, тут так не робота. Скажеш щось, дубінка по голові і все, і чао. Ну, на жаль, так працює. Все, друзі, зберігайте відео, розповсюджуйте, комусь це навіть врятує життя. На зв'язочку, слава всім українцям, які досі, я не розумію, як, але тримаються. Якесь відчуття, що ми безхатьки, оце по всьому світу, туди-сюди, не ясно де жить, відірвані від дому, постійно на чемоданах, аж аж тут тошнить і не ясно, скільки це буде продовжуватися. Може навіть, не дай Боже, не одне покоління. Все, друзі, всім па-па.